Привіт усім! Знаєте, є щось, що ми бачимо щодня, користуємося ним, але навіть не задумуємось, який це справжній скарб. І це звичайна вода. Так-так, сьогодні ми з'ясуємо, чому цей наш найважливіший ресурс так сильно потребує захисту.
А тепер подивіться на сюди. 40 тисяч літрів. Цікаво, що б це могло означати? Насправді, це середня кількість води, яку всього одна людина використовує за цілий рік. Уявляєте? Це ж неймовірно багато.
Отже, щоб зрозуміти, чому ж так важливо берегти воду, давайте спершу розберемося, а для чого вона взагалі потрібна, бо, як виявляється, без неї ну просто нікуди.
І справді, вода потрібна буквально для всього. По-перше, у сільському господарстві, щоб вирощувати смачні овочі та фрукти. По-друге, це наші щоденні справи вдома – попити, вмитися, прибрати і, звісно ж, на заводах і фабриках, де виготовляють майже все, що нас оточує.
То що ж це таке охорона води? Це, знаєте, ніби бути її супергероєм. Це не просто розмови, а справжнісінькі дії, щоб не дати воді забруднитися і зникнути. Тобто це такий собі продуманий план порятунку наших річок та озер.
Добре, ми зрозуміли, що вода – це суперважливо. Але куди ж дівається її чистота? Чому вода іноді стає брудною? Давайте зазирнемо в наступну частину нашого дослідження і дізнаємося, які небезпеки на неї чатують. І ось тут найцікавіше питання – звідки ж береться все це забруднення? Ми часто й не підозрюємо, скільки всього може зіпсувати воду в наших річках, озерах та навіть у глибоких підземних джерелах. А ось і відповіді. Подивіться, відходи з великих заводів, величезні гори сміття на звалищах, нафтові плями від аварій кораблів, навіть дим від автомобілів та лісові пожежі. Виявляється, небезпека для води може прийти з найнесподіваніших місць. А тепер приготуйтеся, це просто вражає. Всього лише один єдиний літр брудної води може зробити непридатними для пиття цілих 100 літрів чистої. Уявіть, одна маленька крапля бруду псує велетенську кількість води. Ось чому навіть найменше забруднення – це дуже-дуже погано.
Так, про великі проблеми поговорили, а тепер давайте подивимося, як це все стосується нас із вами. Ну, от прямо у нас вдома.
Давайте заглянемо у нашу ванну кімнату. Ось дивіться, коли працює пральна машинка, йде до 40 літрів води. А коли ми приймаємо душ – до 50. Але чемпіон тут – це ванна. Вона може з'їсти аж 200 літрів води.
Кожна така звична справа – це краплинка, а разом вони створюють ціле море витраченої води.
І ось ця думка дуже важлива. Коли ми економимо воду, ми дбаємо не лише про себе, ми дбаємо про всіх, хто живе на планеті зараз, і навіть про тих діток, які народяться в майбутньому, щоб у них теж була чиста водичка.
Годі про сумне. Давайте краще подумаємо, а чи можна якось виправити ситуацію? Наприклад, очистити брудну воду. А давайте но перевіримо. Проведемо просто зараз невеличкий, але дуже цікавий експеримент.
Дивіться, як все просто. Спочатку робимо брудну воду, просто змішуємо землю з водою. Потім скручуємо паперовий рушничок у таку собі мотузочку. Один її кінець опускаємо в брудну воду, а інший – у порожню склянку. І чекаємо. Цей дослід, звичайно, не зробить воду питною, але він класно показує, як непросто її очистити.
А тепер увага! Це надзвичайно важливо. Воду, яка у нас вийшла, пити в жодному разі не можна. Ніколи. Паперовий фільтр забирає бруд, який ми бачимо, але невидимі й шкідливі мікроби там залишаються. Запам'ятайте, це просто дослід, а не рецепт чистої води.
І ось ми підійшли до найголовнішої думки сьогодні. Кожна, кожнісінька краплинка води має величезне значення. І найкрутіше те, що кожен, абсолютно кожен може стати її захисником. О, а це моє улюблене порівняння. Уявімо, що чиста вода – це ніби скарбничка. Кожен літр, який ми зберегли, – це монетка в скарбничку. А кожне забруднення чи марнотратство – це дірка, через яку наші скарби витікають. А скарбничка ж у нас спільна на всю планету.
Так що ж можна зробити? Прямо сьогодні, прямо зараз. Ось два суперпрості кроки. Перший – перевірити, чи не капає вода з кранів. І другий – послухати, чи не шумить постійно вода у туалетному бачку. Це такі дрібниці, але вони можуть зберегти цілі ріки води за рік.
І знаєте що? Про воду дбають люди по всьому-всьому світу. Навіть існує спеціальне свято – 22 березня, Всесвітній день води. Це такий день, коли всі-всі на планеті згадують, яка ж важлива чиста прісна вода і як її треба берегти.
Отже, висновок простий. Кожна наша дія важлива. І якщо кожна крапля має значення, то яку ж краплю вдасться зберегти першою? Це чудове питання, над яким варто замислитись.